Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий брат Єгор. Знаходжуся в місті Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні велике свято Марії Магдалини, День Ангела Марії. Я зайшов до своєї бабусі Марусі Холявчук на кладовище. Посидів біля неї, помолився за упокій душі, а потім зайшов в капличку, в місті Сокиряни капличку. Теж помолився, помолився Богу, помолився нашому Творцю Ісусу Христу, помолився Діві Марії. І хочу звернутися коротко до віруючих П Ц У міста Сокиряни і сказати правду. Знаю, правда завжди важка, знаю, Ісус Христос був розп'ятий за правду, і може я повторю його шлях. Але я зроблю це. Я йду сьогодні ранком на кладовище. До мене підходять ваші прихильники з листками «Підпишись за П Ц У». Я кажу, і далі що? А далі ми заберемо церкву. Отаке російське слово «забрать». Я кажу, я не підпишусь за П Ц У, вибачте. Душею з вами, так, за українську мову, за українську державу, але не підпишусь. Чому? Питають вони. Я не сказав, що, ну сказали би ви мені, брати та сестри, зранку, що сьогодні ж свято Марії Магдалини, Ангела Марії. Ні, не кажуть. Підпишись і забрать церкву. Я скажу вам, дорогі брати мої і сестри з П Ц У міста Сокиряни, Ісус Христос не вчив забрать. Читайте Біблію, там є хоч одне слово «забрать». Побити, взяти за груди, віджати. Немає там цього. Ісус Христос чого вчив? Любові. Любові і справедливості. Далі про мову. Почали мені говорити про мову, про снаряди, про отця Кирила. Почали от змішувати все. Скажу просто, я майданівець. От я майданівець, зараз мандруючий монах, брат Єгор. У чотирнадцятому році, коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані. Я майданівець. І мій побратим по Майдану, який в ті страшні часи розстрілу Майдану прикривав мені спину, був росіянин з Дніпра. А потім після Майдану він пішов в АТО і загинув. А через два місяці померла його мати. Все. Немає нікого. Він не говорив по-українськи. Ну так, він був росіянин. Так що, він винен в чому-то?
Я звернусь коротко, шановні брати та сестри з П Ц У міста Сокиряни. Ви починаєте велику святу справу. Справу української церкви. Але свята справа не має нічого спільного з словами «забрать» та «віджать». А якщо ви кажете, що воно наше, громади, то у Сокирянах в місті потрібно забрати все. Все для громади. Все. Всі приміщення, всі магазини, супермаркети в центрі Сокиряни, які колись при колишньому Союзі були народними, а зараз що в руках буржуїв. Усі сади колгоспні кругом Сокирян, які колись були народними, колгоспними, а зараз в руках сокирянських бариг буржуїв, на яких ви зараз будете пахати і вже пашете за сто, за сто п'ятдесят гривень в день. Колгосп весь розібраний, тракторні бригади, все, що розграбували, тоді все треба що забрати. І от коли ви скажете, що ми це все заберемо, вернемо в Сокирянську громаду, щоб сокиряни процвітали, а не процвітали сокирянські бариги, на яких люди пашуть зараз за сто п'ятдесят-двісті гривень в день і цілують їм руки, тоді я піду з вами. А забрати церкву, ну вибачайте, Ісус Христос цього не вчив. З повагою, мандруючий монах брат Єгор.